Минає час, минають дні, і змінюється все навколо, та тільки Бог Господь святий, не змінюється він ніколи. В одну хвилину може він змінити все в нашій країні. Господь, благаємо тебе, даруй спасіння Україні. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без тебе ми безсилі. Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні. Як над цим спостерігать, якщо людей отак вбивають, коли жива людська душа вже зовсім цінності немає, і як же нам тут далі жить, і нашим дітям у цій країні, якщо не вступишся, Господь, загине наша Україна. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без тебе ми безсилі. Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без тебе ми безсилі. Господи, зміни все навкруги, дай Спасіння Україні. Господи Боже, дай спасіння нашій країні, Боже. Помилуй нас, Боже. Ми стоїмо всім народом, Боже, перед лицем Твоїм, Господи, заради тих людей, Господи, які потерпають горя, біди, які переживають смерті, Господи, ми просимо милості Твоєї, благодаті Твоєї для того, щоб це все скінчилося як скоріше. Боже милосердний, дай свою милість, Господи, дай свою любов, Боже, народу Твоєму, Боже, захисти нас від ворога. Господи, захисти, Боже, народ Твій, Боже, захисти церкви, дітей, Боже, захисти тих, хто страждає, Господи. Боже, ми так в Тобі потребуємо, милосердний, Господи, ми так потребуємо в захисті Твоїй. Ти наш захист, Ти спасіння наше. Боже, нам нема до кого йти, нам нема до кого звертатися, Боже милосердний. Тільки Ти наша надія, Ти Бог, який панує над всім. Господи, ми просимо Тебе, змилуйся над нашою країною, змилуйся над нашим народом, Господи, захисти. Ти Бог, який може все, і ми покладаємо на Тебе нашу надію. Нехай в тому всьому буде прославлене велике ім'я великого Бога, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.